Президент США Джо Байден не жадібний на висловлювання, коли йдеться про його головного конкурента на майбутніх виборах Дональда Трампа. Як пише видання «Політіко», коли Байден говорить про Трампа, він застосовує нецензурну лексику через теплі слова його опонента про Путіна. Видання стверджує, що за зачиненими дверима, за словами трьох очевидців,
Президент описав Трампа давнім друзям і найближчим помічникам як хворого у**ка, який насолоджується чужими нещастями.
Білий дім цю ситуацію не коментує, однак видання пише, що такі висловлювання можуть суперечити образу американського президента як людини, яка прагне знизити рівень жорстокості та їдких висловів у політиці. Але вони також ілюструють гнів до Трампа як до політичного опонента. Політико також зазначає, що кампанія Трампа засудила Байдена за його висловлювання. Хоча сам Дональд нещодавно відзначився не менш неприємним випадом у бік чинного президента Америки. На мітингу в штаті Нью-Гемпшир Трамп пожартував над його висуванням на другий термін, при цьому зобразивши злу пародію на опонента.
Я балотуюсь у президенти. Куди мені йти? Куди, чорт забирай, мені йти? Я хочу піти. О, ні. Ось там. Ось там.
Джо Байден і справді часто потрапляє в центр уваги через дрібні неприємності, які з ним відбуваються. У грудні минулого року в штаті Делавер у кортеж президента США в'їхав автомобіль. Також американський лідер неодноразово падав на публіці, на трапі літака та на церемонії випуску Академії американських В П С. Але потрібно віддати належне сорок шостому президентові США. Байден має чудове почуття гумору. Він і сам любить пожартувати зі своїх невдач. У листопаді минулого року, коли під час його виступу в залі хтось упав, президент сказав.
Ви в порядку? Хочу відзначити, що це був не я.
А коли Байден не зміг вимовити прізвище одного з американських політиків, він пожартував.
Можете називати мене Біден. Джо Біден.
Під час візиту до України у грудні дві тисячі двадцять другого року Байден на прес-конференції з Володимиром Зеленським також відзначився. Коли журналістка запитала, чому б США не дати все необхідне для звільнення України, він відповів.
Його відповідь так. Я згоден.
Курйозні ситуації з Джо Байденом часто використовує російська пропаганда, таким чином намагаючись показати, що через свій вік Байден нібито не здатний виконувати обов'язки президента. Але це на Джо Байдена ніяк не впливає. Він, як і раніше, залишається найдосвідченішим політиком у Штатах.